Часто в повсякденних турботах ми перекушуємо шоколадним батончиком або фастфудом, швидко, але не дуже корисно. З таких перекусів організм не отримує вітаміни і поживні речовини, та й насичення в результаті виявляється тимчасовим. Правильний перекус повинен бути корисним. Ми склали добірку здорових перекусів, які не зашкодять вашій талії і подарують заряд вітамінів і енергії. Беріть на замітку, яблучні чіпси вам знадобиться яблука 2 шт, цукор 2 стл, кориця 1-2 чл. Розігрійте духовку до 90. Яблука наріжте на скибочки і помістіть в миску, посипте цукром і корицею, перемішавши. Викладіть яблука на деко і відправте в духовку на 2 години. Подавайте до столу. Суші з цукіні вам знадобиться цукіні 2 шт, вершковий сир 120, соус шрірача 1 ч, сік лайма 1 ч, крабове м'ясо 1 чашка, морква, нарізана соломкою 1-2 шт, авокадо нарізаний кубиками 1-2 шт, огірок нарізаний соломкою 1-2 шт, насіння кунжуту 1 ч. Наріжте кабачки тонкими довгастими смужками за допомогою овочечистки. У середній мисці змішайте вершковий сир, соус шрірача та сік лайма. Цукіні викладіть на обробну дошку, змастіть тонким шаром вершкового сиру. Додайте невелику кількість крабового м'яса, моркви, авокадо та огірків, скачайте цукіні в рол, посипте кунжутом і подавайте до столу. Тост з томатами і фетою вам знадобиться. Томати 1-2 чашки, огірок 1-2 шт, фета 2 стл, оливкова олія 1 стл, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, крекери 3 шт. Томати і огірки наріжте на невеликі шматочки. У мисці змішайте овочі з кубиками фети, оливковою олією, сіллю і перцем. Помістіть начинку на крекери і подавайте до столу. Яблука з арахісовою пастою. Вам знадобиться яблука 2 шт, арахісова паста 1-4 чашки, гранола 2 стл, сушена журавлина 1 стл. Яблука наріжте на скибочки і викладіть на тарілку, полийте арахісовою пастою, посипте гранолою і журавлиною, подавайте до столу. Тост з рікоттою та малиною. Вам знадобиться цільнозерновий хліб, 2 скибочки, рікотта 1-3 чашки, мед 1-2 стл, малина 1-4 чашки, морська сіль щіпка, рікотту змішайте з медом, змастіть хліб сумішшю, зверху викладіть малину, посипте морською сіллю і подавайте до столу. Чіпси з цукіні з сиром вам знадобиться цукіні 2 шт, сіль щіпка, чорний мелений перець щіпка, тертий твердий сир 1-5 чашки. Розігрійте духовку до 200.
Деко застеліть пергаментом і викладіть на нього скибочки цукіні. Посоліть, поперчіть, посипте сиром. Запікайте 20-25 хвилин. Подавайте до столу. Моцарелла в паніровці вам знадобиться моцарелла 6 шт, панірувальні сухарі, 2 чашки, сушена петрушка 1 стл, сушений орегано 1 стл, часниковий порошок 1 стл, яйця 3 шт, пшеничне борошно 1 чашка. Заморозьте моцарелу протягом 3 годин. Панірувальні сухарі викладіть в миску і змішайте з сушеними травами. Обваляйте моцарелу спершу в борошні, потім занурте в яйце, а після помістіть в миску з панірувальними сухарями, повторіть двічі. Надішліть в морозилку ще на 30 хвилин, після запікайте в попередньо розігрітій до 200 духовці протягом 10 хвилин. Подавайте до столу.